Всіх вітаю. Називається підкидушка осіння. Зігнав. Ось така стая ледацюг. Трошки вітер підхватив, але літати не підуть, ні, тому що не готові. Зразу скажу, не готові. Так. Трошки знімаю хвостами вперед, так? Давайте я стану. Вони прямо зараз над будкою. Ось дивіться, бачите? Ось. Можливо, хтось там захоче трошки вихватитись, ну то я повторюся, я зараз. Опа, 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 опа. Один нарізав, та щось має йти. Ось йде. Ось йде. Опа, взяв. Взяв. А кого він взяв? Бачите, тільки сказав, поніс. Ну, якщо це один, одного поніс, то це я вам скажу. Так, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти? Одного взяв, поніс он. Так. А ці зразу посадку, правильно. Вон трошечки ті, що були вище, залишились там. Так, а ці ось на посадці. Кого він взяв? А не знаю, кого взяв. Зараз я знаю, що небо знімаю, бігаю туди-сюди. Не знаю, кого він взяв, але виясню. Вечором виясню. Нехай позлітаються. Ну вони, от бачите, коли дружненько стоять отак от і дивляться всі в напрямку зараз заходу, тому що вітер західний такий. Всі дружненько стоять, небезпеки не бачать. А от голуб півхвоста, він зразу побачив ястреба, а то я по ньому тільки визначив, що йде якийсь хижак, тому що він зразу рвонув.
Молоді багато, пізньої молоді багато. Необгоняної, зеленої, глупої. Хай сідають, так. Ну, там вгорі он ось залишилося. Ось тут два голубки якихось ось добираються до будки, ось добираються. Ну і там, я не знаю, можливо, ну більше десятка, да? Там більше десяточка. Більше десятка там он невисоко. Але, можливо, хтось там і затримається. Не знаю, говорити не буду. Я зараз не практикую гон. Вони зараз у мене не в спортивному режимі живуть, так що ось тільки трошки починаю зараз виясняти, хто з них хоче політати. Верніше, хто здатний політати. А потім вже почну їх трошечки формувати в літаючу стайку і буду потихеньку піднімати. Ну, якщо одного забрав, то я думаю, що не має прийти. Ну це так я. Це мої хотілки такі. Ось оцей голуб півхвоста, зараз покажу його. Він перший, що побачив, і рвонув. Зараз десь він тут. Ось. Оцей голубок зразу побачив ястребка, він рвонув. І по ньому я визначив, що йде небезпека. Але погано, що тільки я визначив. Оті як стояли, і так залишились стояти. А треба було б дьорнутися, щоб вижити. Ну що зробиш? Так, скільки там? 3, 6, 9, 12. Десь біля 15-16. Десь біля 15-16. Десь біля 15. 3, 6, 9, 12, 15. Даже десь 18, я думаю. Що таке? Що таке там? Ви вже все, ви вже сидіть. Там десь до 20, десь, може без одного 20 буде. Так, добренько. Поки картинка всяка не міняється. Давайте виключу камеру вже. Пізніше трошки включу, щоб не відволікати вашу увагу. Ну, бачите, який початок? Побачили, так? Да? Так, чекаємо, що буде далі.
Так, я тут так добре сиджу, не хочу вставати. Так, потихеньку, потихеньку випадають і сідають. Потихеньку випадають, сідають, вже сіли декілька там. Ось трійка сідає. От наступна четвірка. Ну там ще ті тримаються вон. Там ще є. Ну, більше нападів не було. Більше нападів не було. Потихеньку випадають. По мірі того, що їх сили покидають, вони всі сідають. Залиняні ще голуби, хоча ото попідскакували, але все рівно вони ще як віники. Вони ще як віники. Дуже залиняні. Ось. Якщо цей зараз сплошний, зараз. А, заховався він. Побачите, він взагалі там. Ну, зрозуміло, що в мене є такі. Он, які полюбляють на горіх сісти. Я вже, чесно кажучи, змирився. Нехай. Я так думаю, що пару прильотів ястреба в той горіх, в них охота відпаде. Недовго вони <laughs> там сидять, але все рівно є такі, що зразу полюбляють сісти на горіх. Так. О, то деякі вже трошки підскочили, да? Повторюся, що я не сформував льотну таку стайку на осінь. Ось зараз оці такі підкидушки трошки допоможуть мені виявити, хто з них вже готовий. Готовий до осінніх польотів. Ще поки не можу визначитися. Вони долинюють, деякі ще дуже важкі. Так що ще льотна стайка не сформована. Не буду я гнати ось такою, з такою кількістю великою. Не буду гнати такою великою кількістю. Сформую стайку так, штук 5. О. От дикарі часто залітають сюди до мене. Сформую стайку так, штук 5, 4, 6. І їх буду потихеньку, потихеньку регулярно піднімати, щоб вони показували польот. Так, горі залишилося 3, 6, 9, 12. 12. А було, по-моєму, 19, так? Трошки сьогодні похолодало, я вам скажу. Трошки сьогодні похолодало.
Знають кухню. О, кухню знають. Бачите, дивіться, а? Це називається циркове дресування. Вони добре знають кухню, знають сигнал. Дивіться, бачите, сьогодні я їх сьогодні ще не годував. Ні, сьогодні ще не буде. Верніше, зараз ще не буде годівлі, так що ви не дуже там збирайтеся, не дуже спішіть, не надійтеся, ще не буде годівлі. Трошки я там закрив. Я там закрив, не пускаю їх ще, нехай гуляють. Я в дворі нападу, чомусь думаю, що нападу не буде. Тому що ви бачили, да? Вже обідає мій господар неба. Так. О, йолки-палки. Ого. Ті задерлися. Ого, зараз буду показувати. Ось. Ось. Так. Ось, бачите? І ось далі показую. Он. І он правіше. Да, до речі, я сокола бачив на днях. Розумієте, чому я так сказав, да? Так, скільки вгорі? А скільки вгорі? Зараз буду порахую їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А наче ж було 12. 3, 6, 9. Ні, таки 12 вгорі. 12. Ось один. Вон. Два. Просипалися. О, деякі височенькі піднялися. Деякі височенькі піднялися, ви знаєте? О, четвірочка. Вон, бачите? Ось четвірка трошки нижче. Ось. Да, ви знаєте, вгорі 12 штук. Тепер треба всіх контролювати. Так, треба всіх контролювати. Але вони так, в зоні видимості. І хто там, так зразу не скажу. Знаю частинку. Там вже кремак півхвоста вже туди пішов. Кремак по одній там. Другий кремак у мене такий є, теж туди пішов. Ого, нормально, нормально. Хорошо. Так, виключу камеру. Виключу камеру.
Так. Камера поруч, якщо що, буду включати камеру. Всіх контролюю. Сижу, відпочиваю. Воно, тянуть. Чи це молоді, оці пізнячки, не знаю. Он тяне. Вон два тяне, бачите? Але всі тут, тут, тут потихеньку, потихеньку. Ось ці вже тут ось. Ці тут. Ці тут. Ви знаєте, от мені подобається. Тут всі якось бажають кучного польоту, а я ні. Не люблю я кучного польоту. Мені дуже так подобається, коли вони так от летять там чотири, там два. Тобто вони там теж кучкуються, але вони кучкуються по рівні своїх сил, своїх можливостей. От бачите, то сильніша стайка, вона четвірка, вона сама верхня. Вона сама сильніша, та четвірочка. Потім нижче оці, що вон, це слабачки, ось, бачите, один до одного пристали. Ось, бачите, один до одного тримаються, повзуть додому. Так. І отак вони по своїм інтересам. Це все одинаки взагалі, ось наді мною ось тут стоїть ось один. Ось другий. От мені така картинка більш приваблює, ви знаєте. Ну я вихований на таких польотах. Та о, до речі, там, де було чотири, там вже п'ятірочка. Бачите? Отак вони, мені здається, по своїм потенціальним можливостям, по силі своїй вони теж там кучкуються. Слабаки до слабаків, сильніші до сильніших. Тут десь третій має біля них бути. А ось він. Ті зараз скучкуються нижче, слабші. О, бач, тут навіть чотири буде зараз. О, бачите, тут чотирочка зараз. Зараз вони будуть разом усі. Так. Да, там вітер є. Вони, бачу, так веслують добре крилами. Добре веслують, так. Мені головне не втратити верхніх. Тому що ті, що на висоті, у них зараз ризик більший там. Так, порахую ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять внизу, шість бачу. Шість, п'ять вгорі, 11. Одного десь я так не бачу відразу.
Одного десь не бачу відразу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість на середніх висотах. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І там п'ять. Боюсь, хоча б їх не накрили оці дощові хмари. Погляньте, яка хмара йде, бачите ось? З північного заходу ось така хмара ось повзе. Прямо на них. І сьогодні дощ був. І, знаєте, може всяке бути. Треба дивитися за тими високими, тому що може бути, що хмара їх накриє. Зараз покажу їх, я за ними буду слідкувати. Ось вони. Буду слідкувати, зараз очей не буду з них зводити, не дай Бог, зараз хмара їх накриє, то це трошки буде ризиковано. Вон, бачите, де вони? Так, добре, все. Виключу. Так, вийшов я на прогулянку з Айрою з метою знайти, де тут кухня тетері, який сюди носить моїх голубів. І мені здається, що я начебто знайшов щось. Щось я начебто знайшов. Ну, я не маю надії, що я тут знайду кільце, тому що воно стерво все, все ковтає. Все буквально ковтає. І ноги з кольцями теж ковтає. Ну, все-таки треба мені це місце обстежити. Ось він сидів, ось і спорожнявся. Да, це мій синій. Карий даже, да? Карий голубок. Да, це вчорашній. Це вчорашній. І не давився він тим кільцем, га? Треба дуже так акуратненько, ретельно роздивитися. Ось він крутився. Ось тут він і спорожнявся, бачите? Ох, у нього шлунок дуже кислотний, я вам скажу. Ну, невже я на кільце не йду, я вам признаю, що я не дуже вірю, але все-таки треба цей шанс використати. Треба. Так, іди звідсіля, тікай, тікай, тікай від мене, не заважай. Та все тут перетопче. Іди шукай, шукай, іди. Іди шукай зайця, лисицю шукай, іди. Кожного своя робота. Шукай, шукай, давай. Шукай, давай, давай. Іди шукай, кажу. Шукай. Отак, давай. Шуруй. Ходить біля ноги. Злить мене інколи. Да, він ковтнув, якби я тут знайшов би хоч якийсь якусь кісточку, ну, я маю на увазі ножку, то б це я вже, можливо, добрався б до кільця. А так тут я не знайду нічого. Оце кухня. Оце кухня. Я вже скільки разів говорив, що якщо лис обідає, лис залишить кісточки. Деякі кісточки ще будуть на кухонному столі лежати, а ястреб ні. Він ковтає все. Все ковтає він. Нема тут нічого. Ні лапки, ні кісточки, ні кільця. Да, голуб ось такий, да, карий. Сплошнячок такий карий був, пізнячок. Да, він його вчора він мене. Почекайте, хіба це вчора? Це позавчора було. Чи вчора? Ні, вчора це було, так, це було вчора, тому що я сьогодні вже голубів піднімав. Я сьогодні вже сміливо піднімав, тому що знав, що він вже не голодний сьогодні. І він сьогодні вже не прилетить брати. Як правило, на другий день той, що пообідав смачно, він не летить, не бере. От я вчора заплатив за гон, то вчора я бачив непоганий гон, сьогодні непоганий гон я бачив, голуби літали славно. Оце ви бачите, нема, нема. Так, все. І надії немає, і її не було. Немає. Ну, інколи мені дзвонили металошукачі, знаходили кільця в таких глухих місцях, я так думаю, що це вже вони пройшли через ястреба. Він їх викидав уже. Немає. Ну, місце, бачите, місце я знайшов місце, де він харчувався. І достатньо тут таке місце, ви знаєте, можна тут десь буде інколи його і підкараулити. Тут таке місце проглядає, тут горби є такі ось, де можна заховатися. У мене була колись думка кинути їх, а тут десь отак ось дивитися, куди він понесе, і легесенько тут його піймати. Айра, ну це голуб. Це голуб, це не качка і не куропатка, і не фазан, це голуб. Все. От просто я тут, бачите, і мене зацікавило це місце. І її зацікавило, як має бути. Все, ходімо далі, все, ходімо далі. Ще треба одне місце знайти, якщо вдасться, то знайдемо.